Найщиріше вітання усім, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша у студії Катерина Арсеній. Відзначення сороковин за бійцями Небесної Сотні у Калуші розпочалося у понеділок від пам'ятника Романові Шухевичу. Там тридцять першого березня відбулося віче та молебень за загиблими героями. Помолитися за душі героїв прийшло кількасот калушан.
Пошанування пам'яті Небесної Сотні завжди викликало у калушан непідробне співчуття. Насамперед тому, що Калущина заплатила і свою страшну данину за визволення від диктатури. двадцятого лютого снайпера на Євромайдані у Києві загинув уродженець Калуша, тридцятирічний Ігор Дмитрів. Молебень на вічі біля пам'ятника Романові Шухевичу тридцять першого березня відслужили десять Української греко-католицької церкви Михаїлом Бігуном.
Ми кажемо Небесна Сотня, а їх є більше як сто, сто чотири, а сто п'ятдесят не знаємо, що з ними ще сталося. Вся Україна в скорботі. Кожний українець сьогодні оплакує кращих синів і кращих доньок нашого краю, які віддали щонайдорожче життя своє за свободу для нас, для наших дітей, для наших онуків. Свята Євангелія говорить, немає більшої заповіді у Божому законі, якщо хто душу свою покладе за ближніх своїх.
Молодь внесла і свою лепту своєрідним флешмобом за участі активістів громадської організації «Молодий рух». Молоді люди оточили пам'ятник Романові Шухевичу, тримаючи у руках фото бійців Небесної Сотні. Крім того, події, які розгорталися у державі сорок днів тому, і досі досить емоційно сприймаються громадянами. Калушани свої емоції вилили у поезіях, які зачитали на вічі. Насамкінець запалили лампадки біля пам'ятника Романові Шухевичу.
Із віча калушани вирушили проспектом Лесі Українки і вулицею Богдана Хмельницького до Палацу культури «Юність». Саме там відбувся пам'ятний вечір за бійцями Небесної Сотні. Дорогою зупинилися і запалили лампадки біля ротонди, що на проспекті Лесі Українки. Неподалік минуло дитинство загиблого Ігоря Дмитріва.
У Палаці культури «Юність» пам'ять полеглих ще раз вшанували хвилиною мовчання. Помолилися разом зі священиками на чолі з деканом Калуським Української греко-католицької церкви Михаїлом Бігуном. Відрадно, що трагічну дату пошанували без партійних прапорів і без акцентів на жодній політичній партії. Виступив представник Калуської третьої сотні на Євромайдані Володимир Іваницький. Як відомо, у Калуші минуло дитинство одного з небесних сотників Ігоря Дмитріва. Тож на вечорі пам'яті була присутня родина і друзі Ігоря. Наразі настав час, щоб робити перші висновки із тих страшних подій. Прийнявши невідворотне, усі зійшлися на думці. Небесна Сотня дала нам, українцям, шанс на зміни, і наша пам'ять має полягати у дії, у справі докорінної зміни держави. Брат калушанина із Небесної Сотні Ігоря Дмитріва Микола каже, перемога на Євромайдані, яка далася такою високою ціною, має стати стимулом для продовження боротьби.
Я би дуже не хотів, щоб от цей епізод, який відбувся в Україні, щоб його забули люди. Тому що те, що відбувалося у дві тисячі п'ятому році, нам вдалося, так можна сказати, не, не такою великою ціною, дуже швидко прийшло розчарування. Я би дуже хотів, щоб оця кров, яка пролилась, людей невинних, людей без зброї, тому що Ігор при собі мав тільки шолом, щит, який, ну, куля пробиває. Все. І окуляри. Він не мав. Ну, і тим, і тим все одно він йшов на озброєних людей з автоматами. Бо він знав, що якщо будуть відступати, ми ніколи не доб'ємося того, що би хотілося мати.
А товариш Ігоря Дмитріва Володимир Шульган, який був із другом у Києві, переконаний, що не має бути втрачений шанс, який дала нам Небесна Сотня.
Ми їхали за вільну Україну, ми їхали за наші переконання. Ми є, нас називали бандерівцями, і ми гордимося тим, що ми бандерівці. Бо ми слухали не телевізор, ми слухали не, не радіо, не, не інтернет. Ми, кожного з нас, так як і у вас, я думаю, в серці, кожен, в кожного бандерівця в серці є той вогонь, який він є весь час, але він, коли потрібно, він розгорається до такого стану, що, що випалює всю нечисть на нашій, на нашій землі.
І от що я хотів вам донести, що, що головне, щоб ми не забули, що оці, що пам'ять повинна бути, що назвуть їхніми іменами якісь вулиці, сквери Небесної Сотні. Але основна пам'ять має бути в тому, щоб шанс, який вони нам дали, щоб ми його не втратили. От так. Слава Україні!
Вечір пам'яті відбувся за підтримки творчих колективів міста і працівників Палацу культури «Юність». Цикл заходів із вшанування полеглих патріотів на цьому не завершується. Є надія, що Калуш пам'ятатиме про Небесну Сотню повсякчас, і кожен мешканець міста зробить для себе висновки і чинитиме надалі так, як достойно істинного патріота України.
двадцять другого та двадцять дев'ятого березня на базі двох загальноосвітніх шкіл нашого міста відбулось пробне зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі чотирнадцять. Цьогоріч у ньому взяли участь двісті дев'яносто п'ять абітурієнтів із триста семи зареєстрованих.
Два дні в нашому місті в загальноосвітніх закладах першого-третього ступенів номер три та номер шість проходило пробне тестування. В ньому взяли участь майбутні абітурієнти, які виявили бажання ознайомитися із самою процедурою тестування, а основне – перевірити свій рівень знань.
Завершено пробне З Н О дві тисячі чотирнадцять, яке проходило впродовж двох днів. двадцять другого березня дві тисячі чотирнадцятого року у пробному тестуванні в місті Калуші взяло участь двісті дев'яносто п'ять абітурієнтів із трьохсот семи зареєстрованих. На другу суботу, двадцять дев'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, взяло участь двісті двадцять чотири абітурієнти із двохсот тридцяти дев'яти зареєстрованих. В пунктах тестування міста Калуша проходили пробне З Н О жителі міста Калуша і Калуського району.
Реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання тривала з першого по тридцяте листопада минулого року. Для того, щоб зареєструватися, потрібно було зайти на сторінку реєстрації на пробне тестування, заповнити на ній реєстраційну форму, вибрати предмети пробного З Н О і, звичайно, оплатити. Вартість одного тестування складала вісімдесят дев'ять гривень. За словами головного спеціаліста управління освіти Калуської міської ради Олега Андрусєва, цьогорічне пробне тестування пройшло на належному рівні.
Завдяки е, набутому досвіду проведення З Н О, е, е, виконанню всіх нормативних документів, е, користуючись нагодою, хочу подякувати відповідальним за пункт, це директорам шкіл третьої Коротичу Михайлу Івановичу і шостої Сакалі Світлані Миколаївні, Що ЗНО в нас проведено, як завжди, на належному рівні. Порушень процедури і будь-яких нестандартних ситуацій під час проведення пробного ЗНО не виявлено.
Пробне тестування проходило з таких предметів, як українська мова і література, хімія, фізика, російська мова, всесвітня історія, англійська мова, німецька, французька, іспанська, математика, історія України, біологія, географія, світова література. Кожен учасник сам вибрав собі предмети.
Якщо аналізувати підсумки проведення ЗНО, то відрадно відзначити мені, що всі учасники дуже відповідально поставилися до участі у цьому тестуванні. Про, про це свідчить наявність кожного з них необхідних документів, вчасне прибуття на пункт і дотримання вимог щодо перебування у пункті тестування. Наголош... Чому я на цьому наголошую? Тому що будь-яке невиконання цих вимог, доступ до пункту тестування на основній сесії ЗНО буде заборонений. Всі учасники повністю пройшли процедуру зовнішнього незалежного оцінювання, ознайомилися зі своїми правами та обов'язками, а також, що немаловажно, перевірили свій рівень знань. По закінченню пробного тестування вони отримали правильні відповіді на всі питання із тести, які були у зошитах.
Через два місяці розпочнеться основне зовнішнє незалежне оцінювання. Триватиме воно до двадцять сьомого червня. З четвертого по одинадцяте липня відбудеться додаткова сесія тестування.
З ініціативи міського учнівського парламенту з тридцять першого березня в нашому місті проходить загальноміська благодійна акція «Із моїх рук до твого серця». Даний захід спрямований на підтримку творчого розвитку дітей, котрі потребують значної уваги суспільства та сприяння у подальшому розвитку.
Однією з основних духовно-моральних якостей людини є милосердя, яке включає в себе допомогу та підтримку людям, які найбільше цього потребують. Адже вміти жити – це не лише бажання отримувати задоволення від оточуючого світу, проявляти себе у чомусь, а навчитися робити добро іншим людям і робити їх щасливими, бачити усмішку на їхньому обличчі. Саме тому міський учнівський парламент вирішив організувати загальноміську благодійну акцію «Із моїх рук до твого серця».
Упродовж тижня у виставковій залі, яка знаходиться поблизу третьої школи, відбувається виставка-продаж іграшок, зроблених, зроблених власними учнівськими руками. На виставці присутні роботи всіх учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Найбільше до цієї акції відгукнулися учні школи ліцею номер десять, сьомої школи, третьої, п'ятої, шостої.
та гімназії нашого міста. Так, згодом буде аукціон. Як бачите, на кожній іграшці є початкова стартова ціна. Ця ціна не є заключна. Якщо дана іграшка залишиться в нас на аукціоні, вона перейде з молотка, так би сказати, за зниженою ціною чи з рук такого спонсора, яких ми дуже очікуємо.
Участь в акції можуть взяти не тільки учні, але й їхні батьки та наставники-вчителі. Кожен небайдужий може долучитися до доброї справи, назва якій «Милосердя». Іграшки, власні різноманітні вироби, картини – усе це можна придбати поки що за невелику ціну. Усі кошти із проданих на виставці речей будуть вручені дітям з особливими освітніми потребами. Організатори заходу закликають учнів не бути байдужими, приєднуватись до акції, адже тільки спільними зусиллями можна подолати усі негаразди та проблеми, які трапляються на шляху людей, особливо, якщо це стосується дітей.
Цьогорічний театральний сезон «Театр Легенда» розпочав виставою «Мати наймичка» Тараса Шевченка. Вибір цієї драми присвячений двохсотлітньому ювілею з дня народження Кобзаря. П'єсу поставили у Палаці культури «Юність».
Прем'єра драми «Мати наймичка» відбулася два роки тому на фестивалі «Театральна весна». Торік актори театру «Легенда» зіграли її повторно. Сюжет розповідає про велику материнську любов Анни до сина Марка. Незаміжня жінка народила дитину і, бажаючи їй кращої долі, підкинула заможній сім'ї. Потім сама найнялася туди на роботу, щоб завжди бути поряд зі своєю кровинкою. Усе життя вона про це мовчала, боячись засмутити сина, зробити йому боляче. Марко, не знаючи, що це його рідна мати, любив її і просив стати посадженою матір'ю на своєму весіллі. І лише перед смертю зізналася йому, що вона мати. Цю виставу з задоволенням беруть до репертуару професійні і аматорські колективи. Ролі зіграли провідні актори театру «Легенда». Анна – одна з режисерів театру Ірина Хемич, Марко – Олег Савка, а ще Олексій Дмитришин, Тетяна Попадюк, Наталія Бойчук, Тарас Кіндюх, Мар'яна Савка, Микола Білоус, Христина Вальнюк, Дмитро Борисенко, Юлія Головецька, Михайло Луцан, Віта Кравчук і Віра Сплавінська. Вбрання підібрала костюмер Світлана Солоджук. Інтер'єр сцени – робота художника-оформлювача Олександра Пробоїв, озвучення і світлове оформлення Назара Прокопіва, Віктора Ясінського та Олега Матійцева. Через хресну дорогу, яка відбувалася у той день у Калуші, глядачів було не дуже багато, але видно було, що присутніх вистава зворушила. З нею театр «Легенда» планує виступити у селах нашого району та інших містах області, а також у майбутньому хочуть вийти на всеукраїнський рівень. Режисер театру Леся Піцик, яка відповідає за всю організацію і закулісся, розповідає, що театральна постановка потребує багато затрат.
Це зазвичай від двох до трьох тисяч слів на сцені, а крім того, актору треба бути в дії. Більшість акторів працюють і репетиції відбуваються лише у позаробочий час, але вони це люблять, оцінити їхню працю приходять рідні, друзі і співробітники. Леся Піцик вважає, якщо актор на сцені більше десяти років, то він хоча і аматор, але вже, можна сказати, і професіонал. Завдяки таким постановкам на сцені оживають твори відомих українських і світових класиків. А сам Шевченко актуальний і досі. З його словами на устах гинули герої Небесної Сотні. На знак пам'яті про них у фоє Палацу культури були запалені свічки. Зараз колектив театру «Легенда» працює над постановкою комедії уродженця Калуша Григорія Цеглинського «Соколики».
Ну і це була вся інформація. На сьогодні в студії працювала Катерина Арсеній. Щиро дякую вам за увагу. На все добре.